Ми продовжуємо нашу нову серію, як можна використовувати останні примірники журналів Вартової башти для того, щоб зав'язати розмову із свідками Єговими. Проте, перед тим, як ми розглянемо другий номер за дві тисячі шістнадцятий рік, який присвячений важливому питанню, чому Ісус зазнав страждань і помер, я хочу нагадати, що мета не є для того, щоб задати якесь складне питання і загнати людину в кут. Це лише спроба побудувати спілкування, відштовхуючись від журналу і дійсно задаючи питання, можливо, іноді питання навколо от того запитання, яке на е, обкладинці журналу. Отже, чому Ісус зазнав страждань і помер? Згідно біблійного вчення, Ісус Христос прийшов для того, щоб померти замість нас. Цікаво, що свідки Єгови не відкидають початок цього, і вони говорять, дійсно, Христос помер за нас, але далі ми якби то кинуті на призволяще, і далі ми маємо самі доводити того, що ми були гідні спасіння. Проте це вчення не відповідає багатьом тим текстам з Писання, які говорять, що ми завжди спасені не від діл, завжди спасені виключно Божою праведністю. Один з моїх улюблених текстів – це з листа до Титу, третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. Можна використовувати Ефесянам другий розділ і інші розділи. Тому дійсно гарне питання. Про це питання дійсно можна поговорити у руслі того, що говорить Біблія, а тоді задатися питанням, чому ж тоді ми не зовсім слухаємося Писання?